Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми розберемо одну з найцінніших рослин для серця – це глід. Поговоримо про лікувальні властивості квітів та плодів. Приготуємо три види чаю, порівняємо їх, а також розберемо, як часто пити, як чергувати та що таке щоденні курси. Квіти глоду. Квіти містять флавоноїди, ефірні олії, органічні кислоти та антиоксиданти. Вони діють швидко і м'яко. Основні властивості – це покращують кровообіг у серці, знижують пульс, заспокоюють нервову систему, зменшують тривожність і напругу, нормалізують тиск при легкій гіпертензії. Плоди глоду містять вітаміни А, С, Е, каротиноїди, пектини, калій, органічні кислоти. Дія плодів зміцнюють серцевий м'яз, покращують еластичність судин, знижують рівень холестерину, покращують сон, мають накопичувальний ефект. І квіти та плоди разом. Це найсильніший варіант, який поєднує швидку дію квітів і довготривалий ефект плодів. Тож приготуємо три види чаю. Перший чай з сухих квітів глоду. За рецептом беремо 1 чайну ложку сухих квітів, 200 мл гарячої води 85-90 градусів Цельсію. Настоюємо 10-12 хвилин під кришкою. Смак легкий, квітковий. Підходить при стресі, нервовому напруженні, підвищеному пульсі і проблемах зі сном. Другий чай з сухих плодів глоду. За рецептом беремо 1 столову ложку сухих плодів, 300 мл гарячої води. Далі варимо трошечки 3-5 хвилин або настоюємо в термосі 1 годину. Смак ягідний, насичений. Цей чай підходить при високому холестерині, для підтримки еластичності судин, для зміцнення серця і людям старшого віку особливо корисний. Третій чай з квітів і плодів разом.
За рецептом беремо 1 чайну ложку квітів, 1 столову ложку плодів. Спочатку відварюємо плоди 3 хвилини, потім додаємо квіти і настоюємо 10 хвилин. Смак глибокий, м'який, ароматний. Кому підходить цей чай? Підходить при підвищеному тиску, при легкій тахікардії і швидкому пульсі, при нервовій напрузі та тривожності, людям старшого віку, при високому холестерині, після фізичної або емоційної втоми, а також тим, хто хоче комплексної підтримки серця і судин. Тож порівняємо ці три види чаю. Чай з квітів – швидке заспокоєння, легкий смак при стресі, тривозі і тахікардії. Чай з плодів – зміцнення серця, судин, смак ягідний, для покращення роботи судин, зниження рівня холестерину, підходить старшим людям. Суміш дія комплексна. Смак гармонійний. Підходить для щоденних курсів і стабілізації тиску. Як і коли приймати, з якою частотою і як пити. Оптимально 1-2 рази на день, вранці для судин та серця, ввечері для заспокоєння, нормалізації пульсу та кращого сну. Якщо потрібно тільки заспокоїти нерви, достатньо однієї чашки ввечері. Якщо потрібно стабілізувати тиск або підтримати серце, двічі на день. Як чергувати три види чаю? За першим варіантом, це універсальний, 3 тижні. Перший тиждень – квіти тільки ввечері. Другий тиждень – плоди 1-2 рази на день. Третій тиждень – квіти плюс плоди один раз на день. Потім перерва 10-14 днів. Другий варіант для серця і тиску 14 днів. Ранок – плоди, вечір – квіти. Після 2 тижнів перерва 10-14 днів. Третій варіант – комбінований чай щодня. Це найпростіший варіант. 1-2 чашки на день, курс 2-3 тижні, потім перерва 10-14 днів. І четвертий варіант для сну і нервової системи. Вдень Або пити, або не пити плоди, ввечері квіти або комбінований чай. Тривалість курсу 10-14 днів. Та що ж означає щоденні курси? Щоденний курс – це вживання чаю кожного дня у помірній кількості, щоб отримувати накопичувальний ефект. Це означає 1-2 чашки на день, 14-21 день поспіль. Потім перерва 10-14 днів. Такий режим прийому забезпечує стабільну роботу серця, покращення судин, нормальний тиск, зниження нервової напруги, безпечність та відсутність звикання. Проте є і застереження: не поєднувати із сильними серцевими препаратами без консультації спеціаліста, при дуже низькому тиску обережно надавати перевагу чаю з квітів. Вагітним і дітям тільки після дозволу лікаря. Тож, друзі, глід – це надзвичайно м'яка, але дуже дієва рослина для серця, судин і нервової системи. Квіти, плоди та їх суміш працюють по-різному. І тепер ви знаєте, який чай обрати, як часто його пити і як правильно чергувати курси. Якщо хочете ще відео про трави, пишіть в коментарях, який чай зняти наступним. Зустрінемося в саду на городі і в дикій природі.